Мене звати Артем. І я ніколи не вірив у містичне. Принаймні, до недавнього часу. Кілька місяців тому я переїхав у стару, але затишну однокімнатну квартиру. Власник попередив лише про одне – не чіпати дзеркало біля ліжка. Мовляв, воно вмуроване в стіну і демонтаж коштуватиме дорого. Мене це не налякало. Ну, дзеркало як дзеркало. Але вже з першого тижня почались дивності. Прокидаюсь посеред ночі і в темряві, в тому самому дзеркалі бачу силует. Хтось сидить на стільці навпроти мого ліжка. Я спершу подумав, що то гра світла, але силует не зникав. Він завжди дивився прямо на мене. Він не ворушився, просто був. Я перестав спати, почав нервувати. Одного дня я взяв і накрив дзеркало пледом. Наступної ночі воно було відкритим. Вранці я виніс стілець на кухню, ліг спати. Прокинувся, стілець стоїть на місці. І в ньому знову хтось сидить. Я почав думати, що в мене галюцинації, але все стало значно гірше. Я купив маленьку камеру і вирішив записати ніч. Просто щоб переконатися, що я не божеволію. На відео я побачив себе. Я сам підвівся посеред ночі, сів на стілець і годину просто дивився на себе, поки спав. Але це не був я. Той, хто сидів, мав моє обличчя, але не мої очі. Вони були чорні і порожні. Я зламався. Почав ходити до психолога, лікаря, священника, і ніхто з них не допоміг. Потім до мене прийшла сусідка знизу. У тебе, мабуть, брат, так, каже? Він щоранку виходить раніше за тебе, тільки чомусь ніколи не вітається. Я живу один.
Останньої ночі я вирішив не спати. Сидів із ножем у руці і дивився на дзеркало. нуль три нуль дев'ять. Світло в кімнаті почало миготіти. Я обернувся і побачив його. Себе. Але він уже сидів. Посміхався і сказав.
Тепер вже не ти, а я.
Світло згасло. Наступного дня цю квартиру знову виставили на оренду. Дзеркало не чіпали. Він досі там. Чекає, щоб знову стати кимось іншим.